Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні актуальне відео на максимально болючу тему, адже поговоримо ми про оподаткування міжнародних грошових переказів. Невже доведеться сплачувати податок у розмірі 20% через отримання переказів з Wise та Revolut? Чи загрожує нам якась відповідальність, не дай Бог, ув'язнення або хоча б штрафні санкції? Сьогодні будемо намагатись знайти відповіді на усі поширені запитання. А ви поки обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, багато з нас займаються роботою з P2P, так би мовити, різноманітні маніпуляції, через які ми купуємо долар дешевше, а продаємо дорожче. І так от, багато людей хвилюються, що рано чи пізно доведеться сплачувати податки. Апелюють вони приблизно до цієї інформації, яка розміщена на сайті Приватбанку. Можна знайти більш розширену інформацію, але суть полягає в тому, що сплачувати податок нам потрібно за кожен грошовий переказ, який ми отримуємо. І, відповідно, неважливо, яка це система, тобто це SWIFT, Western Union, MoneyGram і так далі. Також бачимо, що неважливо, яка платіжна система Wise чи MasterCard. Загалом, якщо ми отримуємо грошові перекази з-за кордону, ми повинні сплатити податок. Який розмір податків у нас? Це 18% загальний податок плюс 1,5% військового збору. І постає питання, невже доведеться з усіх цих коштів, які ми накрутили там 500-700 тисяч, чи або з тих коштів, які ми отримали безпосередньо на валютну карту там за весь час 30 тисяч доларів, сплачувати 20% податку? І так от, на це питання я намагався знайти відповідь у працівника банку і в людини, яка працювала в податковій. Одразу скажу, людина з податкової не є моїм напряму знайомим. Я, так би мовити, намагався знайти контакт через знайомих інших, і розмова вийшла не максимально, так би мовити, відвертою. Але те, що було потрібно, я дізнався. Тому будемо розбиратися сьогодні разом. Насамперед, яким чином в податковій, там, в банку, будь-де мають дізнатися про наші перекази? Ми повинні з вами подати декларацію про доходи. Насправді, кожна фізична навіть особа повинна подавати декларацію про доходи. І одразу виникає питання, чи колись ви це робили, чи подавали ви цю декларацію? І швидше за все, велика доля людей цього ніколи не робила і жодної відповідальності за це не було.
Варто признати, що в нашій країні оподаткування не до кінця пропрацьоване, і всі, хто має, так би мовити, відношення до якогось підприємства, розуміють, що, так би мовити, доводиться працювати в тіні і не сплачувати максимально якісно усі податки. Я не схвалюю цю ситуацію, я не кажу, що це добре чи погано, я просто констатую це як факт. В Україні таке можливо, такі в нас реалії, і кожен виживає як може. Щось подібне і в нас. І якщо ми не подаємо з вами декларації, яким чином повинні дізнатися про це в податковій? Одразу скажу, що на ділі вони практично з великою долею ймовірності не будуть про це дізнаватися. Що сказав працівник банку? Вони не зацікавлені в тому, щоб в нас виникали якісь проблеми. Їхній внутрішній фінансовий моніторинг, звичайно, відстежує наші рахунки, і коли виникають такі підозрілі транзакції, як там 10 разів чи 20 разів в місяць вам заходить там з Wise, чи ви скидуєте кудись 30 тисяч, потім виводите з біржі 30 тисяч. Зрозуміло, в них виникають питання, і вони надсилають нам запити на те, щоб ми підтвердили наш дохід. Однак, яка можлива відповідальність за те, що ми його там не підтвердимо? Нам закриють рахунок в Приватбанку. Все. Ну, тобто ми говоримо зараз про якісь адекватні суми, що відбувається, коли ми там накрутимо 700-800 тисяч, допустимо, при ліміті 400. Нам закриють рахунок. Якщо ви чули або ж самі були, так би мовити, винуватцями в такій ситуації і отримали якісь серйозніші штрафні санкції, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб ми володіли такою інформацією. Вже P2P активно триває 6 місяців. І за цей час я не чув жодних гучних випадків, я не знаю, там з ув'язненням умовним чи там штрафними санкціями, серйозними для людей, які крутили P2P. І що варто наголосити, в кого є більший досвід, вони не дадуть мені збрехати. На початку повномасштабної війни можна було крутити по 100 тисяч. Тобто, уявіть, не по 30, не по 15, а по 100. І які там об'єми виходили. Зрозуміло, що рано чи пізно там починаються проблеми, якщо ви фізична особа і там накручуєте мільйон, так, у вас може бути якась відповідальність. Але нема цієї манії, про яку пишуть в коментарях. Тобто жодне СБУ чи податкова до вас не прийде, якщо ви там прокрутите Wise чи Revolut 5-6 разів. Воно так не працює. Взагалі є такий термін, як банківська таємниця. Банк не має права розголошувати ваші, так би мовити, маніпуляції на рахунках, якщо податкова не буде мати якогось, так би мовити, рішення суду.
Тобто вами мають зайнятися предметно, подивитися, що там такий Сергій Петренко накручує щось дуже серйозне, там, я не знаю, звідки він бере гроші, варто ним зайнятися, можливо, він якийсь злочинець, і лише тоді податкова отримує доступ до ваших рахунків. В іншому випадку це не робиться, так би мовити, просто так, що вони отак вмикають великий комп'ютер і дивляться по ваших рахунках. І це не лише моя думка, це, так би мовити, інформація з перших вуст. Одразу скажу, це не заклик вас крутити великі суми. Варто розуміти, що якщо у вас немає роботи, чи у вас є якась там елементарна робота на 6 тисяч державна, то не варто накручувати там величезні суми. Я взагалі не схвалюю прокрути як основну роботу. Ну, звичайно, є різні ситуації в житті, але вважаю це непоганим додатковим доходом. Але варто розуміти, що інтенсивність не повинна бути там кожен день по два дропи. Просто робіть це з регулярністю, і тоді у вас не буде проблем. Ну, тобто я можу говорити про якусь експертність, якщо в мене не заблокований аккаунт Wise і все добре. Тобто потрібно намагатися робити все якось в міру і щоб це не виглядало підозріло. Знову ж таки, яка міра кожен вирішує для себе, але варто розуміти, що навіть після оцього мого відео це не значить, що ми не будемо платити податки. Цілком можливо, що після завершення цього року, або, дай Бог, після завершення повномасштабної війни і нашої перемоги над Рашкою, податкова буде більш предметно займатися усіма тими, хто прокручував. І кожен з нас вимушений буде сплачувати податок. Тому, перш ніж починати крутити, варто приймати на себе усі ризики. Ну, мій вердикт, думаю, зрозумілий. Якщо не переходити ніякі межі, я чомусь впевнений, що жодного податку ми сплачувати не будемо. Але це лише моя суб'єктивна думка. Як буде на ділі, покаже лише час. Загалом, я сподіваюся, я когось заспокоїв, можливо, так би мовити, посіяв раціональне зерно, але наскільки воно раціональне, побачимо згодом. Загалом, дякую за те, що дивились це відео, дякую взагалі, що підписані на цей канал. До наступних зустрічей.